Десята на годинниках про останні події в Україні та світі. Говоримо далі. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Вночі окупанти скерували на Україну понад вісімдесят цілей. Про це повідомили в повітряних силах. Росіяни запустили сімдесят дев'ять безпілотників різних типів і дві балістичні ракети «Іскандер-М». Усі вони летіли з території ер еф, зокрема з Курська, з Міллерова і Приморсько-Ахтарська. Наші оборонці неба знешкодили шістдесят сім ударних дронів на півночі, півдні та сході країни. Влучання зафіксували на шести локаціях і ще на двох впали уламки. Четверо людей загинули, серед них двоє дітей, ще восьмеро поранені. Надвечір суботи ворог атакував Самарівський район Дніпропетровщини. Як зазначив тимчасовий виконувач обов'язків голови ОВА Владислав Гайваненко, під удари потрапили сім житлових будинків. Також протягом дня окупанти вдарили безпілотниками по Синельниківському району, понівечили п'ять приватних осель, господарську споруду та інфраструктуру. У Павлоградському районі ворожі дрони потрощили інфраструктуру та автівку. По Нікопольщині скеровували еф пі ві-дрони і били з артилерії. Пошкодили два приватні будинки та магазин. Двоє загиблих і один постраждалий уночі. Російські безпілотники вдарили по Одещині. Як повідомив чільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер, є пошкодження цивільної інфраструктури. Через влучання спалахнула пожежа на автостоянці. Горіли п'ять вантажних автомобілів. Рятувальники оперативно загасили займання. Троє поранених через нічний удар по Запоріжжю. Як повідомив голова військової адміністрації регіону Іван Федоров, окупанти поцілили по житловому сектору. Пошкодили майже два десятки приватних будинків. Через атаку понад одинадцять тисяч абонентів чекають на поновлення електропостачання. На місці працюють усі відповідні служби. Одна людина постраждала від російських обстрілів на Чернігівщині. Як повідомляє голова військової адміністрації регіону В'ячеслав Чаус, під ворожою атакою були два райони. У Новгород-Сіверському безпілотники вдарили по цивільній інфраструктурі, зокрема по житловому кварталу. Пошкодили оселі, автівки. У Корюківському районі росіяни поцілили попередньо балістикою по сільгосппідприємству. Також через удар ворожого дрона знищений приватний будинок. Ну, в порту російського Туапсе запалав нафтовий танкер. Є пошкодження і портової інфраструктури. Вночі Краснодарщина опинилася під атакою дронами. Ураження підтвердила місцева влада. Очевидці повідомляли, що загорівся глибоководний причальний комплекс, морський термінал Туапсе. Це нафтопірс, пов'язаний із Туапсинським нафтопереробним заводом. Удар припав по центральній естакаді, по головному вузлу перевалки нафти. Оперативний штаб Краснодарського краю заявив, що танкери споруди терміналу пошкодили. Цитата, «уламки збитих безпілотників».
Да нет, тут прям над городом, там ты не увидишь ничего. Ебать хуй с пулеметов. О!
Пизда. Это пизда.
Робимо блекаут росіянам. Одразу п'ять електропідстанцій уразили на російській і тимчасово окупованій території. Загальна потужність понад п'ять тисяч мегавольт-ампер. Про це повідомив командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді. Назвав і головну локацію, і куди поцілили українські дрони. Населений пункт Грязі, це Липецька область. Вибухи у ніч проти неділі чули мешканці одразу кількох російських регіонів. Крім Липецької області, під атаку дронами потрапила і Курщина. Підстанцію уразили в Железногорську. Очевидці повідомляли, що частина міста залишилася без електрики і води. Дрони цієї ночі фіксували і в Орлі. Там мешканці чули звуки роботи російської П П О. Під удар потрапили Орловська ТЕЦ та електропідстанція Новобрянська. Вибухи лунали і в тимчасово окупованому Криму, і на Луганщині. Мешканці Гурзуфу повідомляли про гучні вибухи і влучання. Після удару спалахнула пожежа, на місце прибули рятувальники. Очевидці кажуть і про займання поблизу Ведмежої гори. Водночас на вибухи скаржилися в окупованому Алчевську, це вже Луганщина. За словами самовидців, дрони вдарили по місцевій підстанції. Частина міста залишилася без світла. Після атаки спалахнула пожежа, ймовірно, загорілася трансформаторна олива.
Просто оно не видно ничего. Два фонаря горят. Все, больше света нигде нет.
Что-то прилетело. Вон, в мишке горит. Бабахнуло так неплохо.
Мільйони майже сто сорок чотири тисячі російських вояків Збройні сили вивели зі строю від початку повномасштабного вторгнення. Як звітує Генштаб, минулої доби лінію зіткнення покинули ще дев'ятсот сорок окупантів. Стали брухтом чотири бойові броньовані машини і понад два десятки артилерійських систем. Наші сили П П О знищили триста сорок вісім ударних безпілотників. Також сили оборони розтрощили понад сто двадцять одиниць автомобільної техніки ворога.
Партизани руху АТЕШ знищили військову вантажівку, щоб зірвати відправлення російського підрозділу під Покровськ. Агенти руху опору, які діють у складі російської сто п'ятнадцятої окремої мотострілецької бригади, спалили власний транспорт. Це сталося поблизу Авдіївки, де дислокується бригада. Як зазначають в АТЕШ, солдати вчинили так після того, як дізналися про самогубні бойові завдання. Так вони убезпечили себе від їх виконання. В АТЕШ наголосили, що російські солдати дедалі частіше усвідомлюють, що командування кидає їх на неминучу смерть. Вороже Міноборони брехливо звітує, увесь десант ГУР у Покровську знищили. Втім, про те, що до Покровська прилетів не один чорний яструб, у російському генштабі ще не знають. Про нові звіти військових та головкома із палаючого міста Донеччини. Про гуркіт ГУР біля Москви і про блекаути, які росіянам гарантує Мадяр, докладніше про події Великої війни в огляді від Олексія Пасака.
F P V. Нема возможності. А, свистить. Нормально?
Як прийняли?
Да.
Саме такий вигляд від першої особи мають маленькі фрагменти жорстокої битви за Покровськ. Ситуація складна та динамічна. Сухо доповідають у десантно-штурмових військах. У сьомому корпусі швидкого реагування Д Ш В повідомляють, що станом на п'ятнадцяту нуль нуль першого листопада завдяки успішним контрдіям вдалося покращити тактичну ситуацію в кількох міських кварталах. Головком Олександр Сирський знову на командних пунктах гарячої ділянки фронту. Наголошує, ані блокування, ані оточення Покровська чи Мирнограда немає. Побіжно згадує присутність у місті підрозділів ГУР. Деталі прикриття зухвалого українського десанту повідомляють і у десантно-штурмових військах. У сьомому корпусі зауважили, що задля підтримки складної операції з висадки з повітря залучили підрозділи П П О, РЕБ, РЕР та безпілотних систем. І поки російське Міноборони та ворожі воєнкори намагаються переконати, що вся група ГУР була знищена, цю інформацію спростовують джерела «Української правди» у воєнній розвідці. Ба більше, Москва звітує про один чорний яструб, відео висадки з якого опинилося у відкритому доступі. Але ворог забув згадати, що в операції брали участь щонайменше два вертольоти.
Роботу ГУР відчувають не лише на фронті. Останнього дня жовтня не менш зухвала операція у Підмосков'ї. На території Раменського району рвонуло одразу три нитки нафтопродуктопроводу «Кольцевой». Ним окупанти забезпечують власне військо дизелем, бензином та авіаційним пальним. На поширеному розвідкою відео не прильоти далекобійних дронів, а непомітно закладена вибухівка, яка очікувала слушного моменту для потужної детонації.
Я реально захоплююся тією роботою, яку робить головне управління розвідки. Якщо дивитися в ці кадри, то насправді в них немає свідчень якихось прильотів. То це диверсійні дії з боку головного управління розвідки. Це було закладено вибухівку прямісінько під носом в охоронців цього нафтопродуктопроводу. Зробити це все під носом у росіян і їхньої Еф Ес Бе, я думаю, що для них це просто дуже погані новини, що завтра там керівник служби Еф Ес Бе і охорони, вони відправляться штурмувати посадки під Покровськ за такі дії. А те, що роблять наші спецпризначенці, ну це просто, ну це просто фантастика.
Робота сил оборони куди дієвіше за економічні санкції. Ворог мріє занурити Україну у темряву та зневіру. Натомість сам чомусь дедалі частіше це відчуває. Після загрози масованого нальоту дронів у ніч проти суботи Жуковський біля Москви частково занурився у темряву. Місцева влада переконує, що це звичайна аварія. Командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді звертається до росіян. Каже, що блекаут – це не страшно, їм доведеться звикати. А творці українських діпстрайків вже міркують про найближче майбутнє війни, де технологічна еволюція та кількість дронів створять нові кордони із зоною гарантованого ураження.
Війна дойде до того стану, що з'явиться двадцяти-тридцятикілометрова кілзона, до якої будуть певні якісь підступи, і в цій зоні буде знищуватися все живе з обох боків саме безпілотними засобами. І все дійде до того, що ціна проходу, е, втрати людської живої сили, техніки буде неспівмірна з тою дистанцією, яку можна буде пройти всередині цієї кілзони. Вона буде дуже дорога.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Наступають із трьох боків, поступово стискають кільце і намагаються знищувати все живе, що рухається до міста або в ньому. Костянтинівку – одне із великих міст Донеччини, яке перебуває під контролем сил оборони, ворог поступово будинок за будинком стирає, не шкодуючи нікого і нічого. Як нині відбувається евакуація цивільних із міста, який вигляд має населений пункт і чому там досі залишаються тисячі мешканців, у сюжеті нашої воєнної кореспондентки Ольги Калиновської.
Зараз загострила ситуація в місті Константинівці. Постійно надходять заявки на наш телефон, на телефон військової адміністрації міста Константинівка.
Це одне з найбільших неокупованих міст Донецької області. До Великої війни тут мешкало понад сімдесят тисяч. Нині залишається десята частина – близько семи тисяч. І ті в окремих районах, які постійно розбивають росіяни, просто животіють. Але все одно не наважуються виїжджати, скільки б за ними не приїжджали.
Доброго дня! Ви готові? Як ні?
За цією бабусею білі янголи поліція евакуації приїжджають уже вдруге в один з тих районів Костянтинівки, куди часом не дістатися. Сюди окупанти луплять постійно і прицільно, про що свідчать розбиті будинки. Жінці сусіди дбайливо зібрали речі, але вона вже вдруге відмовляється покидати рідний дім.
Бувають такі люди, але ж сусіди визивають, так, питаються, намагаються їх спасти, а вони ні в яку.
Це Константинівка, район Сантуринівки, дуже гаряче місце, де постійно прильоти як авіації, артилерії, постійно кружляють F P V дрони ворожі.
На допомогу поліції приходить сусідка, та, яка збирала жінці речі. Після кількох хвилин вмовлянь у неї уривається терпець.
Таня, в темпі, давай.
Ми вже другий раз приїжджаємо за нею.
Таня швидко зібралася і пішла.
У неї є родичі чи ні?
Є в неї родичі, сестра є.
Давайте помогайте нам.
Як допомагати?
Морально, говорите,
Танюша, Танюша.
Ну чого ви
Так, ребята.
Закрийте вуха і очі. Йоп. Ти розумієш чи ні? Третій раз приїжджають. Та кому ти все? Ану, вийшла, зібралася і пішла.
Собралась и пошла.
Але марно. Жінка відмовилася, а примусова евакуація – то лише щодо дітей. Дорослих вивезти із смертельно небезпечних місць можуть лише за їхньої згоди.
В такий момент тільки жаль, що ну, ми не змо-, не змогли вмовити. От тільки це жаль, що не вмовили. Я не знаю, що керує тими людьми, ну, але ж ну, ви бачили, що там не знаю, чого вона не виїжджає.
Якщо будемо в тому районі, обов'язково заїдемо, да. Це наша основна мета – це збереження людських життів.
Не виїжджають, бо нікуди і ні за що. І навіть ті, хто раніше покинув рідну оселю, повертаються у розбиті хати, розповідає Валентина, яка проводжає з рідної Костянтинівки подругу.
А куди їхати? Брат поїхав в Дніпрі, просидів це півгоду, деньги ті, які були на заначки, це оставив там. Сахарний діабет заработав і приїхав назад.
Подруга їде до сестри, але й там, в однокімнатній квартирі, уже шестеро людей, і ще вона з кішкою. Валентина залишається у розбитому місті.
Мне не за что никуда выезжать. Мне пенсии не дали.
А мені ні за що виїжджати. Пенсію мені не перерахували.
Ждать мне нечем подтверждать, я не, не, не за что даже в Дружковку проехать.
Я виживаю на дві тисячі триста соцдопомоги.
Привозят сюда.
Переселенческий будет. И одноразова допомога десять восемьсот вам
Ну да.
Ну, це одноразово.
відразу.
Це одноразово, а кожен місяць сім тисяч п'ятсот платить за квартиру.
Соціальне жилье, де може поселити.
Найдуть соціальне, може.
Хлопці,
Хлопці, я краще в своєму соціальному, ніж в тому чужому.
Можна ж не вижити, можна ж не вижити.
знаете, сколько, знаете,
Ну, не виживу, значить не виживу. Така доля.
судьба.
Відтоді, як росіяни перетнули дорогу Костянтинівка-Покровськ і прориваються у бік Дружківки, ще одного великого міста Донеччини, Костянтинівку поливають вогнем з трьох боків. Окремі її квартали вже давно стали руїнами. Але доки тут є вода, світло і працюють магазини, масово цивільні не виїжджатимуть, каже керівник «Білих янголів». А дехто навіть повертатиметься, хоча обстріли міста щодень потужніші.
Та ну он у нас е, сирна хатка і четверта школа. У нас саме з двадцять другого року це сюди б'ють, б'ють і б'ють, і що там в той школі, нема ні підвалів, ні солдатів, нема нікого. А б'ють, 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 б'ють.
А б'ють, ну.
Бачите, уничтожають населення росіян.
Просто, просто б'ють.
Що та почта, вона вже закрилася два місяці, їздимо там пенсію получаємо. От буквально три дні назад саме прилетіло. Все горіло, все тріщало, это. А ми лежали тут під кущами.
Я з Бахмуту.
Я з міста Авдіївка.
Сама з Бахмуту.
В Авдіївці залишився мій будинок, будинок моїх батьків. Батько похоронений в місті Авдіївки.
Ми це все пережили вже.
Об'єктивно, я поневіряюсь з двадцять третього року.
Всі поліцейські цього екіпажу «Білих янголів» родом з окупованих нині територій, де залишилися їхні квартири, будинки, майно. Усі давно вивезли рідних у безпечні місця. І всі вони розуміють тих стареньких, хто попри жахи війни відмовляється від евакуації. Хоча, наголошують, життя все ж дорожче.
Вони бояться покидати домівку ще й за того, що вони не знають, що їх там чекає. Ну, люди без, без нічого виїжджають і все. Бояться. Бояться, що зараз кинуть і все, вони більше не повернуться, і то, що залишиться, то й залишиться там.
Як прописано в Конституції, життя людини є найвищою цінністю. Тому основне – зберегти життя.
З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Малін, П'ятий канал.
І щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Тож, якщо ви маєте можливість, просто відскануйте камерою телефона відповідний ку ар-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума для нас важлива.
Під арешт або в Будапешт. Польські політики розкритикували угорську владу, яка приймає в себе екс-міністра юстиції Польщі Збігнєва Зьобро. На батьківщині проти нього порушили кримінальну справу щодо шпигунського програмного забезпечення. Його закупили коштом фонду справедливості, яким опікувався колишній урядовець. Віктор Орбан опублікував фото із Зьобро, і це викликало критику і саркастичні коментарі польської влади, зокрема з боку прем'єра Туска. Адже раніше Угорщина надала прихисток заступнику Зьобро Мартіну Романовському, який тікав від правосуддя у тій самій справі. Віктор Орбан не забарився із відповіддю. Він заявив, що Туск атакує Угорщину, щоб приховати внутрішні проблеми Польщі, а саму ж Польщу перетворив на васала Брюсселю. Релігія чи прикриття для шпигунства у шведському Вестеросі новозбудована російська православна церква викликала занепокоєння у спецслужб. Будівлю звели поруч зі стратегічними об'єктами – аеропортом, енергокомпаніями та очисними спорудами. Міська рада Вестероса вже б'є на сполох. Чи може церква бути потенційною базою для шпигунських операцій Росії? Дивіться далі в сюжеті від наших колег із Deutsche Welle.
Чому російське ядерне агентство «Росатом» фінансує будівництво цієї церкви на шведській землі? Ще до того, як церква Святої Богородиці Казанської була збудована у Вестеросі, Швеція, ті, хто уважно стежив за її будівництвом, мали питання. Дослідник гібридних воєн Патрік Оксанен, який на той час був журналістом, разом із колегою почав розслідування. Так само вчинила і шведська влада.
During the process of getting the building permit and, and all this, the Swedish Security Police sent a warning to the municipality and said, hey, uh, this is not a good idea.
Під час отримання дозволу на будівництво та інших документів шведська поліція безпеки надіслала муніципалітету попередження і сказала: «Гей, це не дуже гарна ідея. Церква розташована занадто близько до стратегічного аеропорту і має високу вежу, яку теоретично можна використати для розміщення електронного обладнання.
It is very close to the airport, and it's a strategic airport with a tower that is high that could be used theoretically to put uh, electronics. Uh, priest that is former C E O, convicted of book frauding, money laundering.
Священник – колишній генеральний директор, засуджений за фальсифікацію бухгалтерських документів та відмивання грошей.
It is definitely a tool for Russian foreign influence.
Це, безперечно, інструмент російського зовнішнього впливу.
У процесі отримання дозволу також з'явилися тривожні сигнали. Утім, зрештою, міська влада надала всі необхідні дозволи. Членкиня міської ради Вестероса Елізабет Унел намагалася бити на сполох, але каже, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році було неможливо переконати колег по раді заблокувати плани церкви через побоювання, пов'язані з Кремлем.
We were naive.
Ми були наївними.
Everybody was naive.
Усі були наївними.
I think uh, we couldn't think that this would be a, a question.
Я думаю, ми не могли й уявити, що це може бути проблемою. Швеція високо цінує свободу віросповідання, і уряд фінансово підтримує різні релігійні організації. Однак у дві тисячі двадцять третьому році організація, яка розподіляє ці кошти, отримала чітке попередження щодо церкви у Вестеросі.
In their statement says that
There was actions or there were there was um, activities uh, where the, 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 the churches uh, belonging to the, the Church of the Moscow conducted uh, intelligence uh, gathering or uh, uh, kind of activities in
У своїй заяві Служба безпеки зазначила, що мали місце дії або заходи, під час яких церкви, підпорядковані Російській православній церкві Московського патріархату, здійснювали збір розвідувальної інформації чи іншу подібну діяльність.
Агентство вирішило припинити фінансування цієї парафії.
our uh, decisions do not infringe on your right to practice religion.
Наші рішення не порушують вашого права на фактичне сповідування релігії.
So that you can still do freely in Sweden.
Ви й надалі можете вільно робити це у Швеції.
But if the state is supposed to give you grants, then of course you have to be aligned with, with the Swedish state's values.
Але якщо держава має надавати вам гранти, то безумовно ви повинні дотримуватися цінностей шведської держави.
Посол Росії у Швеції Сергій Біляєв заявив, що все це частина антикремлівської кампанії, яка, на його думку, зашкодить вірянам, адже йдеться про єдину російську православну церкву у Швеції.
It was not their choice where to uh, build the church.
Вони не обирали землю для будівництва церкви, їм її надали.
Now, uh, some uh, politicians and journalists say that uh, the church is a danger for security because it is too close to the airport.
Тепер деякі політики та журналісти стверджують, що ця церква становить загрозу безпеці, оскільки розташована надто близько до аеропорту.
Well, you know, it's a little bit ridiculous because first they give this uh, place to build the church, then they speak that no, it's uh, well, uh, too dangerous.
Знаєте, це дещо абсурдно. Спочатку їм надали цю ділянку для будівництва церкви, а тепер кажуть, що це надто небезпечно.
Елізабет Унел визнає, це була помилка міської влади. Але після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році вона вирішила виправити цю помилку. У червні міська рада одностайно підтримала її пропозицію звернутися до уряду Швеції із проханням забрати цю землю. Проблема не в самій церкві, і ми не маємо нічого проти російської православної церкви тут.
It's not the problem with the church. It's not the problem to have a, a Russian Orthodox church in the right place, but it shouldn't be three hundred meters from our airport.
Але церква не повинна бути за триста метрів від нашого аеропорту. Ось це велика проблема.
That's the big problem.
Не всі поділяють цю точку зору. Андреас Нюквіст, диспетчер повітряного руху в аеропорту Вестероса, не погоджується з думкою, що близькість церкви може бути використана для спостереження.
It's about uh, eight hundred meters from the this
Від вулиці до церкви приблизно вісімсот метрів по прямій. Вона оточена деревами.
they.
На мою думку, звідти не так уже й багато можна побачити. Ймовірно, більше можна побачити, просто підійшовши до аеродрому і подивившись на нього.
Утім, деякі сусіди все одно відчувають тривогу. Цей чоловік не захотів розкривати свою особу, але він хотів поділитися своїми побоюваннями.
Ця церква об'єднує громаду. Я завжди пишатимуся тим, що відвідую її, і завжди її захищатиму. Буду стояти тут і відстоювати її.
Ми неодноразово зверталися до керівництва церкви з проханням про інтерв'ю, але так і не отримали відповіді. Віряни, які прийшли на недільну службу, також ігнорували наші звернення. Лише цей молодий чоловік погодився поспілкуватися. Він запевнив нас, що всі звинувачення неправдиві, і висловив сподівання, що задум міської ради провалиться.
Я не думаю, що вони повинні тут бути. Вони можуть мати свою церкву. Я не маю нічого проти цього.
Але не в цьому місці. Воно надто стратегічне.
Проте, схоже, це почуття не є взаємним. Після розмови з Д В молодому чоловікові заборонили відвідувати недільну службу, тоді як іншим це дозволили. Така поведінка лише підкріплює припущення, що це, можливо, не зовсім типове місце поклоніння, хоча довести це буде непросто.
Шведські органи влади не мають права прослуховувати церкви згідно із шведським законодавством.
На тлі загострення проблем безпеки Елізабет Унел хоче, щоб інші громади уникнули помилок Вестероса. Усі у Швеції та по всій Європі мають замислитися над захистом об'єктів, які мають національне значення для безпеки. Вона сподівається, що шведський уряд невдовзі дасть своє благословення на перенесення церкви.
Росія забрала у них рідні домівки, дитинство і найближчих людей. Цим дітям довелося пережити подекуди більше, ніж дорослим. У Києві стартувала третя програма «Індивідуальна траєкторія лідера» для дітей-захисників і вимушених переселенців. Хто долучається та які враження у дітей, Софія Фесік розповість.
Діти з різних куточків України протягом шести місяців об'єднуються під дахом Києво-Могилянської академії. Тут під керівництвом наставників відкривають себе, знаходять нових друзів та обирають свій шлях у дорослому житті. Коли Єгору було шість років, почалася війна. Хлопець із батьками був змушений переїхати з рідного Донецька. Родина оселилася в Кураховому. Там народилася молодша сестра. Тоді почалося повномасштабне вторгнення і невдовзі місто окупували. Рік тому, закінчуючи одинадцятий клас у київській школі, хлопець доєднався до програми «Індивідуальна траєкторія лідера». Нині він студент Києво-Могилянської академії. З дитинства Єгор цікавився політологією.
Все життя, все своє е, доросле, ну, відносно доросле життя, я перебуваю в якійсь... Е, я переселенець. Я відчуваю політику, ну, на собі. Тому я хочу якось на, на неї впливати, е, на, щоб вона змінювалася на кращу сторону, в першу чергу для нашої країни. Е, тим паче, ну, в нашій країні зараз недостатньо кадрів в політиці, ну, загалом, через війну. І я вважаю, це моя місія.
Усі підлітки тут мають статус дитини, учасника бойових дій, загиблих героїв, ветеранів російсько-української війни або ж внутрішньо переміщених осіб. Даша була учасницею найпершої лідерської програми. Дівчина родом із Чернігівщини, регіону, що постійно потерпає від ворожих ударів. У дві тисячі двадцять третьому році окупанти вбили її брата військовослужбовця.
Я ще з дитинства дуже цікавилася історією, особливо вже в дев'ятому класі. Це олімпіади, це дуже багато книг. І коли ти читаєш історію, ти розумієш, скільки помилок допускала наша країна. І ти хочеш щось змінювати, ти хочеш якось допомагати, щоб просто країна розвивалась. У мене рідний брат, він в війні Віддав майже всю свою молодість. Він також занадто цікавився історією, політикою, і він воював з сімнадцятого чи дев'ятнадцятого року, тобто він ще воював до повномасштабного вторгнення.
Одним із тренінгів був круглий стіл, де кожен з учасників спробував себе у ролі дипломата. Разом діти шукали формулу миру. Кожен презентував своє бачення. Щоб долучитися могли українці з різних куточків країни, громада організували трансфер до Києва.
Це діти з Маріуполя, з Луганської області, Донецької, з частини деокупованої Херсонської області, Миколаївської, Запорізької. Це особливі діти. Знаєте, у психологів є такий зараз така категорія посттравматичний розвиток. Тому що з посттравматичним синдромом працюють всі. А от саме з розвитком, мені здається, це про нас, про нашу програму, про наших менторів і про наших дітей.
Програма стала можливою завдяки допомозі українцям, які живуть в Америці. Саме вони шукають кошти, щоб забезпечити гранти для дітей. А ще разом із менторами переглядають мотиваційні листи всіх охочих долучитися до програми. Цьогоріч надійшло понад сотню заяв. Серед них довелося обрати сорок дітей.
Це дуже складно обрати всього сорок, коли маєш більше ста. Це щирість, от вона відчувається в кожному слові, в кожному рядочку того мотиваційного листа. І діти настільки творчі, хтось писав, хтось записував відео, хтось показував вже свої якісь напрацьовки. Е, є діти, які розробляють шеврони. Ну, тобто дуже талановита молодь, і це діти, ще вони школярі.
Нині стартує вже третя програма. За півроку діти поєднують навчання у школі, підготовку до ен ем те та менторські заняття у Києво-Могилянській академії. Зокрема, разом із фахівцями діти працюють із голосом, вчаться презентувати себе, слухають лекції з фінансової грамотності та відвідують різні тренінги. Софія Фесік, Ігор Костюк, П'ятий канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск і підсумок ранку цієї неділі дивіться вже о дванадцятій. Будьте з п'ятим і спокійного нам усім дня.